Село Дмитрівка Києво-Святошинського району прийняло всеукраїнську хресну ходу миру, що вирушила з Почаєва на чолі з іконою Богородиці.
У нас у селі храм Різдва Пресвятої Богородиці, в другому селі храм Успіння Пресвятої Богородиці. Наші люди завжди почитають Богородиці. До нас іде в гості Богородиця, де Пресвята ікона Почаївська Пресвятої Богородиці. Тому, звісно, це для нас важлива подія.
Завтра паломники з Почаєва, що на Тернопільщині, зустрічаються на Володимирській гірці з паломниками зі Святогірську, що на Донеччині, і разом ідуть до Києво-Печерської лаври.
К чему нас призывает крестный ход? К любви. Нынешняя ситуация в нашей стране призывает к тому, чтобы только можем мы любовью и там так вот прощением друг друга мы сможем только всю нашу ситуацию изменить на нынешний момент. Поэтому, наверное, пошел, чтобы вот именно показать людям, что мы не хотим враждовать как-то еще, мы хотим любви просто.
Загалом християн, які вирушили з Почаєва, більше тисячі. Всі з різних куточків України, але ціль у них одна – просити благословення для нашої країни та її народу.
І народ бажає тільки добра, миру і несе вже з Почаєва, вже п'яту сотню кілометрів несе з собою у серцях і в своїх душах молитву, молитву за, за Україну, за український народ і, звичайно, за хворих, за немічних людей. Вся хресна хода молиться, щоб був мир і благодать Божа в нашій країні.